Пройдемось по Франції, наливай вино, запихайся багетом. Мова піде про танк AMX CC, по-правильному CDC. Французький сарай з приємною пухкалкою, адже засовує противнику по два круасани розміром в 240 хп, час між якими 1,5 секунди. Перезаряд барабана становить максимальний час твого сексуального контакту, всього 11 секунд. Точність на висоті, плюс-мінус, достатньо приємна, і тут її вистачає для комфортної гри. На дальніх дистанціях можу побажати успіху, тому що як розумні думки голову твоєї бившої, ти не можеш пробити жирну ціль безліч разів. Кабачки попадають в жирну броню або мимо неї. Іноді летить в піксель через всю карту, що буває не так часто, тому розраховуй, що попадатиме точніше один із двох снарядів. З близьких та середніх дистанцій з легкістю пробивається кожна цицька. В більшість жовтих зон заходить, як гарячий ніж в масло. Потужності двигуна вистачає, щоб швидко доїхати до кущів чи укриття, але не завжди вистачає, щоб звідти з'їбатись. В принципі, цього достатньо. Прохідність дозволяє їздити там, де вовки срать бояться. При попаданні в бак на 1700 літрів корма не так часто горить, як твоя дупа. AMX CC надасть вам відчуття безпеки, якого у вас ніколи не було. А точніше, просто не надасть відчуття безпеки, оскільки цей сарай хочуть дістати всі і всюди. Ти будеш завжди основна мішень на полі бою, адже твоя броня – це фарба на картоні. Вона може витримати тільки легкі протяги, а якщо ти фартовий, то зловить і рікошет раз в 20 каток. На самогонному апараті AMX CC ти повинен бути майстром-сплінтером, або тебе ганятимуть замість лисого. Хірург не оперує хворих раком, тому що це незручно. Те саме про AMX CDC, якщо лізти в нагло на першій лінії. Ти тільки дасиш відчути себе білосніжкою, яку товчуть багато чорних півметровими гномами. В руках не з жопи це вождь племені крис. По-іншому його не використаєш, бо сарай світять навіть через пів карти, тому це універсальне СТ САУ. Такий круасанчик точно порве дупу противнику, якщо твої руки з правильного місця. Якщо руки крюки, то будь готовий бути знову сексуальною мішенню для відчима. З мене короткий огляд, з вас оцінка.